Сміла. Перш за все, хотів би подякувати нашого міста, енергетикам обленерго, всім працівникам і вранці. На сьогоднішній день у нас електропостачання відновлено майже в всьому місті. Чому не відновлено десь, можливо, в якихось мікрорайонах? Тому що вчора оперативно енергетики виїздили і перекидали лінії, бо ми працювали, скажімо так, самі на себе. Нам давали невелику потужність електроенергії з міста Черкаси, тому ми перекидали, перш за все, забезпечили об'єкти життєдіяльності нашого міста, це водопостачання, водовідведення, тому що без водовідведення ми могли, вибачте мене, плавати у фекаліях, тому перш за все ми забезпечили це. Тому о шістнадцятій годині вже було подана електроенергія на об'єкти водовідведення, пізніше на об'єкти водопостачання, і протягом всієї ночі поступово подавали електроенергію на об'єкти теплопостачання, які ми до ранку підключили абсолютно всі. Можливо, десь температура впала чи не так тепло в квартирах, але протягом доби, якщо не буде відключень знову ж таки електроенергії, ми догонимо той графік, який був до вчорашнього дня. Крім того, хотів би подякувати працівникам ТОВ «Сміла Енергопромтранс» за оперативну також роботу. Наше підприємство запустилося на альтернативному виді палива. Крім того, працювали цілодобово, відновили свою роботу, тому у нас теплопостачання в мікрорайоні Шевченко та Богдана були присутні з вечора, а наші котельні теплокомуненерго ми запускали протягом всієї ночі. Лікарню також оперативно відновили, хоча на лікарні у нас працює дизель-генератор, який в автоматичному режимі перейшов працювати, тому дискомфорту для пацієнтів і для лікарів не було. Але все ж таки ми відновили роботу десь о дев'ятій годині вечора, відновили електропостачання лікарні і відновили теплопостачання лікарні також о дев'ятій годині. Тому я дякую всім за оперативність, всі тримаємось. Я вчора дуже багато було дзвінків, дуже багато було пропозицій, скажімо так, дуже багато було нарікань на роботу комунальних служб, на роботу енергетиків. Але я хочу зазначити всім мешканцям, що у нас іде війна, тому ще раз дякую всім причетним працівникам. Хотів би звернутися до всіх власників магазинів, кафе, до всіх власників, скажімо так, О С Б Б, житлових будинків. Вчорашня ситуація показала, що ми повинні економити. Тому звертаюся ще раз до всіх. Вивіски на магазинах, освітлення в магазинах. Виходячи з роботи, якщо немає світла, вимикати світло. Ми вчора працювали до другої години ночі з енергетиками, працювали з комунальниками, я особисто об'їжджав місто. Знаєте, образливо, коли ми деякі мікрорайони заживлюємо, зокрема мікрорайон, де в нас знаходиться лікарня, і торгівельні об'єкти освітлюють свої вивіски, освітлюють, а інші люди сидять без світла і без засобів існування. Сьогодні виїжджає у нас оперативна бригада по центральним вулицям міста.
Ми будемо об'їжджати всі центральні вулиці міста, де будуть світитися вивіски, світитися об'єкти побутові, об'єкти торгівельні. Завтра будуть видані всім приписи. Люди добрі, не ображайтеся, чесно, якщо буде освітлення вивісок магазинів, ну, будемо брати палки і будемо просто збивати. Будемо брати пістолети і будемо стріляти. Давайте відповідально відноситися, якщо економить вся країна, економить все місто, освітляти в дві години ночі під час комендантської години торгівельну марку або свій торгівельний кіоск, я не рахую, що це логічно і що це доцільно. Тому прибудинкові території, звертаюся до голів О С Б Б, будь ласка, я не кажу міжсходові клітини, але вчора була ситуація, що в нас не світилося просто все. Тому, будь ласка, вимикайте, економте світло якомога більше, тому що від кожного нас залежить енергосистема повністю нашої країни. Щодо комунальних служб, водопостачання відновлено повністю. Ми перейшли в аварійний режим роботи по вночі. Було вчора до двадцять третьої години, в деяких мікрорайонах продовжувало водопостачання до години, до двох годин ночі. Сьогодні з шостої години ми відновили водопостачання. Якщо не буде екстрених якихось відключень, аварійних відключень, зокрема об'єктів водопостачання, ми перейдемо в цілодобовий графік води. Але якщо будуть застосовані графіки аварійних відключень, звичайно, ми будемо працювати в тому режимі, можливо, як і вчора, але я буду обов'язково повідомляти. По теплопостачанню, ще раз повторюсь, всі об'єкти у нас заживлені, всі об'єкти запущені, тому тепло повинно подаватися до всіх осель, до всіх закладів соціальної сфери. Вчора був такий, скажімо так, перший пробний пункт незламності, про те, що ми говорили, про те, що говорить президент, про те, що говорить Офіс президента, начальник обласної військової адміністрації. Пункти незламності також діють і у нас на території міста. Це палатка Де Ес Ен Ес, яка стоїть на перехресті вулиці Соборна та вулиці Перемоги, яка заживлена, в яку можна прийти нагрітися, в якій можна підзарядити телефон, в якій є питна вода, мінімальні продукти харчування, чай. Потім у нас ми відкриваємо, вчора вже відкривали, сьогодні остаточно відкриваємо пункти незламності на базі школи номер три, на базі школи номер шість, на базі школи номер тринадцять. Будуть працювати пункти незламності цілодобово. Ми туди вже закупили генератори і, крім того, будинок культури центральний. Я думаю, що до кінця дня ми відкриємо там пункт незламності. Будуть працювати генератори, де можна буде, знову ж таки, зарядити телефон, воду отримати і буде обов'язково тепло. Ми закупили на ці об'єкти теплові пушки. Якщо навіть буде відсутнє централізоване теплопостачання, мінімальну температуру тепловими пушками ми будемо забезпечувати. Взагалі в планах було багато запитань. П'ята школа, одинадцята школа, сьома школа. У всіх школах будуть працювати пункти незламності. У всіх школах ви можете звернутися за допомогою. У всіх школах Якщо не буде відсутнє електропостачання, ми зараз займаємося закупівлею генераторів, але, скажу, є проблематика в державних закупівлях за бюджетні кошти, проблематично купити генератори, тому що є такий пункт, як локалізація, але ми працюємо над цим. В подальшому ми забезпечимо всі заклади освіти генераторами, обов'язково вони будуть працювати. Але з сьогоднішнього дня, без виключення, всі будуть працювати на всі, на базі всіх наших шкіл, крім четвертої школи, буде працювати пункти незламності, тому ви можете звертатися за необхідною допомогою, якщо ця допомога буде потрібна. <clears throat> Але наголошу, що поки що у нас діє, буде діяти п'ять пунктів по території міста. Якщо в разі відсутності електропостачання буде забезпечено альтернативні види електропостачання. А в подальшому ми працюємо, щоб на всіх закладах освіти, зокрема загальноосвітніх школах, відкрити пункти незламності. Є вимога Офісу президента, є прохання президента, ми повинні виконати, нас не зламати, ворог нас не зламає, ми обов'язково витримаємо і в ніякому разі ніяка темрява нас не зупинить до нашої перемоги. Коротко у мене по об'єктам критичної інфраструктури все. Головне, працюємо над сталим їх забезпеченням електропостачання. Ще раз хочу подякувати енергетикам. Це колосальний труд, який провели. Ми вчора довго знаходилися в диспетчерській службі. Люди працювали цілу ніч, люди працюють цілодобово, об'єктивно і оперативно виїжджали, оперативно перемикали електроенергію. Основна наша задача, повторюсь, як міської влади, була забезпечити водопостачання, водовідведення і теплопостачання. З цією зав-, з цим завданням відмінно, тому я ще раз всім дякую. Готовий відповісти на запитання. Багато, знову ж таки, по руху автобусів, зокрема сороковий автобус. Я обіцяв, що ми звернемося до перевізника, який власник цих автобусів. Але, будь ласка, той графік, який ми оприлюднюємо в телеграм-каналі, він не буде змінюватися поки що. Якщо будуть зміни, ми обов'язково будемо повідомляти. Тому орієнтуйтесь на той графік, який на сьогоднішній день діє в нашому місті. Щодо
Але ж там була скарга, що саме за графіком не прийшли автобуси.
за графіком, ми обов'язково сьогодні поставимо завдання в шість тридцять і, і, і сім тридцять.
І сім далі.
Да? Сороковий автобус. Якщо можна, напишіть, будь ласка, на які зупинки не прийшов згідно цього графіка сороковий автобус. Обов'язково звернемося до перевізника. З приводу стихійних сміттєзвалищ, зокрема великогабаритного сміття, ну це не стихійні сміттєзвалища, це великогабаритне сміття, яке накопичується, хтось обрізає гілля, хтось згрібає листя, хтось виносить диван. Звичайно, люди складують на контейнерних майданчиках. Я не можу сказати, що ми не працюємо. Ес ка пе «Комунальник» вивозить це великогабаритне сміття, і плата, повірте мені, не залежить від того, скільки і хто виніс великогабаритного сміття.
Е, Плата стабільна, йде з однієї особи, що в приватному секторі, що е, в багатоквартирних житлових будинках. Тому біля контейнерних майданчиків, звичайно, накопичується великогабаритне сміття, яке періодично все ж таки вивозиться. Я не можу сказати, що ми його накопичуємо, не вивозиться. Не можу назвати це стихійними сміттєзвалищами, тому що е, щотижня об'їзд робить комунальник по е, контейнерним майданчикам, де забирається великогабаритне сміття. На зелені зони також люди дуже багато виносять. Ну, ми вже неодноразово про це говорили, тому біля контейнерних майданчиків, згідно графіку, буде вивозитись і вивозиться, і надалі буде вивозитись великогабаритне сміття. З приводу було запитання по потягу на Харків. Ну, ви логічне запитання поставили, але наголошу, що потяг запустився сімнадцятого листопада. Згідно практики Укрзалізниці, вони напрацьовують цей рейс. Якщо буде попит збільшений на квитки плацкарти, купе, як зазвичай вони додають плацкартні або купейні вагони. Тому сьогодні, на сьогоднішній день тільки тиждень їздить цей потяг. Якщо буде попит на квитки до міста Харкова, Укрзалізниця обов'язково додає вагони. Я розмовляв з керівником дирекції нашої Укрзалізниці, Шевченківської дирекції, тому сказали, в вагонах потреби, вірніше, вагони є, потреби такої, що дефіциту вагонів немає, тому якщо буде потреба в квитках, обов'язково буде додаватися і місця у вагонах на місто Харків.
Також питають, за яким графіком наразі подається світло, бо по старому графіку вже у людей мали його дати, а його досі немає.
На сьогоднішній день, читайте, будь ласка, телеграм-канал, графік застосований не зелений, графік застосований жовтий. Жовтий графік передбачає вимкнення три години через три години. Тому, як тільки стабілізується, ми обов'язково повідомимо в телеграм-каналі, якщо зелений, то дві години через чотири години, якщо жовтий, три години через три години. Звичайно, мешканці сорокового мікрорайону, я ще раз звертаюсь, приношу вибачення, але з розумінням віднесіться, що на вашому мікрорайоні немає об'єктів критичної інфраструктури і по всій країні застосовуються графіки аварійних або графіки погодинних відключень, і, на жаль, Сміла також попадає. До мене багато звернень там з приводу відключення сіл навколишніх. Зрозумійте, я не впливаю ні на енергетику міста, ні на енергетику сіл, тому ці запитання не ставте до мене, я не можу вмикати в тому чи іншому селі колишнього Смілянського району або Черкаського району. У нас пульту тут немає, ми не вмикаємо світло, а ми користуємося тими графіками, які доводить Укренерго до Обленерго, Обленерго відповідно до нашого Смілянського МРЕМ, і Смілянський МРЕМ застосовує чи то графіки аварійних відключень, чи то графіки погодинних відключень. Але наголошу, що на сьогоднішній день ситуація критична. Вчора нам показали, що у нас був блекаут, ми повинні готуватися до найгіршого. І запасайтесь, будь ласка, водою. Не думайте, що в пункті незламності ви прийдете і наберете собі десять, двадцять, тридцять літрів води. Пункт незламності, він застосований буде для того, щоб попили чаю, випили стакан води. Не буде такого, що ви прийшли в пункт незламності дому, тому що у вас немає води в помешканні, чи в квартирі, чи в приватному будинку. Тому, будь ласка, тримайте запас води в необхідній кількості для вашої сім'ї, мінімум на добу, краще на дві. Ми про ситуацію або критичну, або не критичну будемо повідомляти. Ви бачили, що вчора із мобільним зв'язком були проблеми, з інтернетом були проблеми. Я розумію, з приводу оголошення повітряних тривог ми працюємо над цим. Сирени в нас заживлені. Можливо, ми не будемо покривати все місто, але забезпечити сьогодні генераторами заживлення сирен. Я думаю, що якщо у нас об'єкти водопостачання, водовідведення і пункти незламності не повністю забезпечені дизельними або бензиновими генераторами, я думаю, що це перш за все нам потрібно зробити, а потім уже думати про сирени. Слідкуйте за телеграм-каналами. Ми обов'язково будемо повідомляти. Інтернет ми знаходимо. Ми вчора переміщалися, скажімо так, з одної локації в іншу, де були засоби зв'язку, де був інтернет. Ми виходили на постійні що дві годинні наради з обласною військовою адміністрацією, контролювали нас, ми задавали питання і все ж таки чекали на те, що буде покращення. Але за ніч все покращилося і все у нас на сьогодні все добре. Тому готуємось до найгіршого. Повідомляю, що ми повинні бути готові до найгіршого. Є можливість закупити генератори. Було запитання від голів О С Б Б, от буквально там два тижні тому назад, про те, що місто Львів передбачило п'ятдесят відсотків відшкодування для О С Б Б для закупівлі генераторів, але не більше тридцяти тисяч гривень. Вчора на сесії Смілянської міської ради ми прийняли ідентичне рішення, тому голови О С Б Б можуть претендувати на відшкодування коштів за закупівлю дизельного або бензинового генератора. Генератор має бути не менш потужний, як три кіловати. Звичайно, ми не заживемо, і я розумію голів О С Б Б, що вони не заживлять весь будинок трьох або п'яти або семи кіловатним генератором, але його можна буде завести для того, щоб нагріти в своїх будинках, скажімо так, створити пункти незламності, де можна зарядити гаджети, де можна буде попити гарячого чаю. Тому голови О С Б Б, будь ласка, звертайтесь до управління житлово-комунального господарства. З вчорашнього дня програма діє, ми готові відшкодовувати п'ятдесят відсотків від вартості генератора, але не більше тридцяти тисяч гривень.
Люди пишуть, що зачинені укриття, і от, зокрема, зараз під прямим ефіром пишуть, що завжди в сьомій школі все зачинено під час тривоги і в вечірній нічний час. Чи це вже не бомбосховище для людей?
Сьома школа, проведемо бесіду ще раз. З приводу укриттів і бомбосховищ хотів би повідомити, що на сайті ви можете ознайомитися з картою укриттів і бомбосховищ. У нас в центральній частині міста за будинком культури знаходиться бомбосховище.
Воно завжди відкрите, у нас відповідальні працівники будинку культури там є. Крім того, ми плануємо до кінця цього року відремонтувати три бомбосховища, один в мікрорайоні Загребля, один в центральній частині міста, один в мікрорайоні Шевченко. Ми обов'язково будемо повідомляти, обов'язково покажемо, де знаходяться ці бомбосховища. Три бомбосховища. Ми вчора виділили кошти з міського бюджету на ремонт цих трьох бомбосховищ. Зрозуміло, що не все можна зробити одночасно, але, будь ласка, перебувайте в укриттях під час повітряної тривоги. Бомбосховище, те, що в центральній частині міста, воно відкрите. Під час повітряної тривоги були запитання, чому міську раду або виконавчий комітет не пускають під час повітряної тривоги. Це неправда. Я спростовую цю інформацію. Будь ласка, Укртелеком, пошта, міськвиконком, всі спускаються в підвал під час повітряної тривоги. Всі попередження, що люди, звичайні, можуть заходити. І крім того, у нас є підвальне приміщення під будинком культури, що стосується центральної частини міста. Тому, будь ласка, коли була остання буквально повітряна тривога, повірте мені, я слідкував з вікна, як люди ходять, як люди бігають. Ну, скажімо так, відсотків, напевно, два, а може й один тільки люди перебувають в укриттях. Тому е, давайте ви, кожен із нас буде відповідати за себе, кожен з нас буде все ж таки себе оберігати. Тому, будь ласка, перебувайте в укриттях.
Пишуть, чи на ер пе зе є укриття.
На ер пе зе, на жаль, укриття немає. Укриття є в будинках, які на радіоприладному заводі, тобто в житлових будинках, в підвалах. Підвальні приміщення являються також укриттями, тому голови О С Б Б можуть обладнати мінімальні ці укриття, але, на жаль, бомбосховищ у нас як таких, які були не підвідомчі, тому що у нас бомбосховища діляться на підвідомчі і загальні. Бомбосховища у нас загальні тільки є два, скажімо так, в місті, а підвідомчі це на колишньому радіоприладному заводі, на машинобудівному заводі. Вони розраховувалися для робочих змін, вони перебувають на території заводів, скажімо так, і тому вони розраховані для працівників. Ми хоча й проводили з власниками, але не кожен із мешканців може знайти те чи інше укриття, яке знаходиться, зокрема, на радіоприладному заводі. Тому, будь ласка, перебувайте в укриттях житлових будинків.
Ну, в принципі, останнє запитання поки що. Це про перейменування вулиць, адже вже топонімічною комісією було оприлюднені назви, які вони пропонують. От люди з деякими не погоджуються. То, можливо, їм наголосити, що йде інтернет, ну, верніше, електронне обговорення на сайті міської ради.
Де, по-перше, електронне обговорення на сайті міської ради, ви можете прийняти участь в електронному обговоренні. По-друге, топонімічна комісія запропонувала, якщо є пропозиція мешканців тієї чи іншої вулиці, ви можете написати звернення до топонімічної комісії або в міську раду, воно обов'язково буде розглянуто своїми е, пропозиціями, потім буде проведено опитування, так як ми е, по деяким вулицям робили, і буде прийнято рішення е, по назві тієї чи іншої вулиці е, про перейменування.
Якщо немає запитань, я щиро дякую всім, дякую смілянам е- за спокій, дякую за впевненість. Зрозумійте, е, сьогодні, сьогодні всім тяжко, в тому числі і нам. Я розумію, що влада завжди погана, влада завжди є незадоволені люди, але зрозумійте, що ми зараз всі працюємо під час війни. Тому я дякую депутатському корпусу, який оперативно збирається для вирішення питань. Я дякую всій своїй команді, я дякую працівникам комунальних підприємств, які оперативно на сьогоднішній день вирішують всі проблеми нашого міста. Дякую енергетикам. Ну і традиційно, звичайно, дякуємо Збройним силам України. Хлопці, тримайтесь, ми обов'язково переможемо. Ми все витримаємо. Головне, витримайте ви. Слава Україні! Все буде Україна!
Героям слава.